Детективи БЕБ викрили злочинну організацію, яка налагодила роботу мережі кол-центрів, що шахрайським шляхом отримували кошти від громадян України. Загалом до складу злочинної організації входило понад 15 учасників. Кол-центри працювали у чотирьох офісах, розташованих у Києві та Чернігові. Також організатори залучили до роботи понад 500 ФОП та 20 підконтрольних компаній, на рахунки яких отримували кошти від потерпілих. Слідством встановлено, що оператори кол-центрів телефонували людям та повідомляли нібито про виграш у лотереї чи програмі лояльності. Для отримання подарунка потерпілим потрібно було оплатити доставку посилки. Зазвичай йшлося про дрібні речі побутового призначення, тобто фактично сплата доставки покривала вартість подарунка. Працівники кол-центрів заохочували людей до участі, обіцяючи отримання в фіналі розіграшу від 100 до 750 тисяч гривень. Для того, аби здобути головний приз, потерпілі мали зробити новий грошовий внесок. Зазвичай таких етапів було декілька, однак реального наміру виплатити суму головного призу шахраї не мали. Правоохоронці провели понад 30 обшуків у Київській та Чернігівській областях, під час яких вилучили понад 500 одиниць комп'ютерної техніки, мобільні телефони, серверне обладнання, документи, печатки та понад 1 мільйон гривень готівкою. Орієнтовна сума завданих громадянам збитків становить понад 100 мільйонів гривень. Детективи БЕБ оголосили про підозру 12 громадянам.